Сонцевик павич. Сонцевик павич – денний метелик родини німфалід. Він вважається одним з найкрасивіших метеликів Східної Європи. Довжина переднього крила сонцевика павича становить 27-31 мм, а розмах крил до 62 мм. Самка зазвичай трохи більша за самця. Основний фон крил метелика червоно-бурий, червоно-коричневий. На крилах є 4 великі вічка з блакитними цятками. Нижній бік крил чорно-коричневий, з рядами світло забарвлених звивистих ліній. Завдяки цьому маскуванню сонцевик павич зі складеними крилами непомітний для хижаків. Виводяться ці метелики двома поколіннями в червні та серпні.